Сьогодні на сесії Одеської міської ради ми поспілкувалися з депутатами, спитали, які основні здобутки за час їх депутатства вони можуть назвати. Змогли це зробити не всі, а деякі навіть тікали, боялися. Хоча чого боятися, м, ну, звичайних питань. Вибачаюсь, можна до вас питання задати? Е, Ми просто до вас писали, ви нам не відповідаєте. Е, На запит вже більше двох, два тижні. Не відповідають і не хочуть навіть розмовляти. Що це таке взагалі? Мабуть, боїшся тоді, коли нема чого сказати. Можна питання? Добрий день. А чому? Ну чому? Питання по вашій діяльності депутатській. Депутат Батраков тікав від мене, як чорт від ладана. Батраков взагалі він е, власник охоронної фірми. Чого він злякався маленьку е, жінку, я взагалі не розумію.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, які е, три основні досягнення за час вашого депутатства ви можете назвати?
Так, складне питання. Е, Ну, мабуть, це робота в моїй комісії. Я в е, соціальній комісії. Ми е, кожного року працюємо над тим, щоб наш е, город е, був доступний, безбар'єрний. Е, І взагалі у нас є дуже багато програм там надання допомоги вразливим верствам населення, таке інше. Тобто, ну, це достатньо багато часу відіймає, і це, ну, робота, яка є постійною. Так, е, є деякі перемоги на окрузі, наприклад. Я не можу назвати, що це великі перемоги для міста, але це великі е, перемоги для мікрорайону. Наприклад, коли там було там якась там свалка, сміттєзвалище або там, ну, бруд, грязь, там таке інше. І зараз там благоустроєні двори, які, ну, можна назвати, м, ну, я так можу, можу назвати, образцово-показательними. М, І взагалі хотілося, щоб ці двори інші виглядали хоча б так, як от, е, там маю приклад.
А мо- можете назвати адресу, щоб ми...
Івана Юрія Лип. е, <laughs> Івана Юрія Лип. е, с- Ну, я можу подивитись зараз, вам сказати.
Депутат зробив зразкові двори, але адресу, на жаль, назвати не зміг.
І третє досягнення. Ну, це важко, важко виділити щось одне.
Ну,
Є приклад, коли жінка отримала на операцію там двісті з чимось е, тисяч гривень. Вона звернулася до мене, так, і Я посприяв тому, щоб їй виділили ці кошти, і, ну, фактично так, ці кошти врятували її життя. Так?
Угу.
Тому я кажу, що це певні приклади, ну, по персоналіям, так, а не взагалі для міста.
Я зрозуміла. Депутат Єремиця, у мене з ним особиста історія, тому що коли я зайнялась оцим розбитим майданчиком на Соборці, я перше звернулася до нього, бо саме його фірма колись в дев'ятнадцятому році цей майданчик встановила. На що він мені відповів, що майданчик побудувати зараз під час війни там неможливо. Жодна з комісій таких витрат не пропустить. Хоча сьогодні на сесії депутати всі підтримали і подякували за цю ініціативу. Правда, подякували вони хуй пойми кому, а ініціатива ця була Катерини Берендакової. Нагадую, депутати, не путать. Добрий день, можна питання? Чому? Олексій, ви такий, я не ожидала від вас. А чому ви не хочете? Я ж по вашій депутатській діяльності питання хочу задати. Так от, Олексій Єремиця в мене не вірив, не вірив, а потім взагалі в телефоні заблокував. Сьогодні я йому хотіла кинути пред'яву, мов, чого це ти в мене не вірив, а як бачиш, уже через декілька місяців у нас буде новий інклюзивний простір на Соборці. Але він, на жаль, не захотів зі мною розмовляти. Тож ми до Олексія Єремиці обов'язково навідаємося в приймальню. І тепер у нас буде традиція. Всі, хто не хоче говорити з нами в стінах Одеської міської ради, ми будемо приходити в їх приймальні і задавати питання там. Ну, я не можу, мені дуже, я дуже люблю розмовляти, особливо я дуже люблю розмовляти з депутатами і чиновниками. Нічого не можу з собою зробити. А можна до вас задати питання?
Давайте, задавайте.
Е, чудово. Слава Богу, я не розгубилась, бо депутатів багато, а я одна, і під руку попався тут же депутат Потапський. Які ваші три головні досягнення за час депутатства ви можете назвати?
Я, от, я голова бюджетної комісії, я багато уваги приділяю допомогі військовим. І от і ми в минулому році Одеська міська рада надала допомоги військовим більше ніж на один мільярд чотириста мільйонів гривень. І це в тому числі моє досягнення, і до мене звертається багато військових частин. І сьогодні для мене сьогодні пріоритет, поки йде війна, допомагати військовим. Це питання номер один.
У Труханова з'явився конкурент. Будьте уважні, Геннадій Леонідович.
Я, на мою думку, наше досягнення, що нам вдалося ще в двадцять другому — двадцять третьому році цю інформацію донести до міського голови, він також підтримує, і у нас є можливість сьогодні допомагати військовим. І сьогодні на сесії, до речі, ми черговий сто одинадцять мільйонів гривень надали військовим частинам допомоги.
Чомусь не згадав депутат Потапський, скільки вихідних сотні тисячі одеситів провели під стінами міської ради з вимогою гроші на З С У. То що так багато грошей йде на З С У, це перш за все заслуга небайдужих одеситів. На жаль, два інших досягнення депутат назвати не зміг. Які три головні досягнення за час вашого депутатства? Я знаю, що ви дуже давно, давайте за останню каденцію.
Ну, я вважаю, що, напевне, що ми завершуємо п'ятдесят шосту школу. Це таке досягнення моє особисте, бо мені вже було соромно, в якому вона стані знаходилася. І а, школа, в якій навчається майже півтори тисячі діток, зараз в цей час в три зміни вона не могла бути в такому стані. Тому а, майже сто мільйонів, перекладені всі труби, зроблено фасад, утеплення, дах, спортмайданчик ще не зроблений, але я думаю, що це таке досягнення, до якого я дуже-дуже там йду для того, щоб завершено було і дітки могли навчатися в безпечних, по-перше, зроблено бомбосховище, саме бомбосховище, не, не найпростіше укриття на п'ятсот дітей. Тому, ну, я начебто цим <laughs> пишаюсь і дуже, дуже рада цьому.
А ще два можете назвати?
Насправді стараюся не пропускати, не пропустила ні однієї сесії міської ради, розбираюся в усіх проєктах рішення,
Досягнення готуватися до сесії? Ну хіба ж це досягнення? Це норма.
намагаюся бути активним депутатом, небайдужою до долі міста.
Одним із своїх досягнень під час депутатства Світлана вважає те, що вона не виїхала на початку війни із Одеси.
Я думаю, що також десь досягнення всіх, хто не поїхав з міста, як жінки, як мами, що я не, да, не на день, не одну сесію, не одне засідання не пропустила. І, да, була з громадою. І насправді це дуже-дуже важливо, що коли дівчата мене зустрічали десь в магазині і бачили, що я не поїхала, коли почалась війна, вони кажуть, а ви тут, да? Ну, їм здавалось, людям здавалося, що якщо ми тут, да, в Одесі, в Україні, що ми щось більше знаємо. Звісно, ми знаємо не більше, але відчували свій обов'язок бути а, з людьми, а, не, ненавиджу слово виборці, але бути саме з людьми.
Послухавши даних депутатів, як ви оцінюєте результати їх діяльності?